Друзі, що я роблю? Скорочую довжину вісі під осцилятор. Сьогодні подивимось відео на тему, що буде, якщо до кінця затиснути фрикціон. Отже, приїхало до мене дві однакові катушки. Сьогодні ми, до речі, поговоримо про них. Tica Scepter G T X шість тисяч. Tica. Спочатку цей, значить, товариш мені одну катушку прислав, теж Tica, потім ще дві з однаковою проблемою. Значить, якщо перша, в першій було зломано осцилятор, оцю деталь ми називаємо осцилятор або е, каретка, де вона в мене окремо була? Ось вона. Ось вона. Ось. В багатьох катушках, які зроблені на базі нескінченного гвинта, стоять такі деталі. Значить, вперше було зроблено, була поломаний саме із, е, осцилятор. Е, значить, офіс Golden Catch не зміг виконати мою заявку. Півроку ми чекали, не змогли доставити е, запчастини, як час від часу вона підтримує свою тіку. Ну, а з другими катушками було вже легше. І нарешті я вже а, розв'язав язик цьому колезі рибачку, що сталося, чому воно у нього так завжди ламається, катушки. Він сказав, що він любить е, ловити сома. І коли він ловить сома, він фрикціон затискає до кінця. Тобто, ну, це його така тактика. В першому випадку, значить, зламався осцилятор, в другому випадку, що е, в першому екземплярі, що в другому погнилися вісі осцилятора. Вісі осцилятора. Ну, запчастини маю. Осцилятор зробити набагато легше, вибачте, вісь зробити набагато легше, ніж осцилятор. Був варіант в мене зробити йому осцилятор. Скоро у нас буде, в мене буде своя токарка, щоб міг робити всякі нестандартні речі, але ну, вартість, вартість ми не змогли узгодити. Значить, першу катушку він відмовив. І що, виходить, відбувається? Значить, коли Фрикціон затиснутий. Значить, риба продовжує тягнути шпулю. Шпуля намагається крутити. І в цьому випадку, що? Значить, шпуля закріплена на штоку, і вся ця конструкція починає викручуватись. Ламається або осцилятор, частіше за все, це таке я бачив, і в Shimano Twin Power, і в інших виробників. Ламається осцилятор. Не затискайте до кінця, якщо ви, ну, я, я не розумію цієї тактики. Ну, людина вважає, що може ламати, ну, безліч котушок, це йому, ну, не знаю, якийсь прикол в нього такий. Або, як в даному випадку, достатньо повезло, погнувся, погнулася вісь. Отже, раз ми катушку цю взяли, давайте про неї поговоримо. Як на мій погляд, вона достатньо надійна. Передаточне число чотири крапка нуль до одного, тобто невелике передаточне число. Ну, маємо достатньо, достатньо великі такі от плечі на роторі, тобто наматується достатньо багато жилки. І, значить, механізм чотири нуль до одного витягує така ось масивна шестерня. Це не те, що я вам розказував про якийсь там матрикс з такого короткого шортика. Тобто досить надійно зроблено. Але є е, деякі нюанси, е, значить, цей, е, конструкція вже люфтить. Люфтить чому? Значить, е, маємо люфт уже е, в цьому місці, там, де, значить, е, під піньйоном, значить, стоїть така от пластикова втулка. Значить, пластикова втулка вже має виробітку, і тут вже маємо люфт на цьому місці. Пластикова втулка замість підшипника тут. В багатьох катушках і в тікі в тому числі, перше ніж з'їдається втулка, з'їдається саме шестерня. Втулка на нескінченному гвинті. Оці звуки, які ви чуєте, часто потрапляють в кадр. Це мій синок. Синок, синку вже дев'ятнадцять років. Ну, на жаль, в півтора роки став інвалідністю і зараз видає мені такі звуки, які ви чуєте. Сподіваюсь, ви мене пробачаєте за це. Отже, якщо у вас ця катушка і ви не ловите в морській, в солоній воді, я рекомендую додати як мінімум три підшипника на механізм. Далі там на ручки, на все інше я не дивився, тому що е, саме цьому клієнту не потрібно, але якщо у вас така катушка, я щось пропустив в якому, якомусь механізму, прошу вас додати коментар.
Отже, на сьогодні все. Подивіться, якщо хочете більше знати, є вже ролик на цю тему на російській мові під назвою «Проблеми заднього переднього фрикціона». Для тих, хто не розуміє російську, скоро ми будемо для всіх відео додавати субтитри на різних мовах для вашої зручності. Друзі, що ще маю додати про цю модель? На штоку маємо цілих три підшипника. Один підши-, підшипник підтримує саму вісь, значить, він знаходиться між ротором та віссю, значить, достатньо підтримує цю деталь. І два підшипника маємо під шпулею, щоб теж не було зайвої вібрації. Це ще раз я наголошую про те, що катушки Tica в цілому мені подобаються, я їх раджу до покупки, вони достатньо надійні, але складні для обслуговування. <clears throat> Винтики різних розмірів, різної довжини, дуже-дуже багато, декілька разів фіксується, наприклад, кришка, яка фіксує підшипник відразу на трьох болтах, там направляйки різні, шайбочки не згубіть, дивіться уважно, якщо ще не маєте досвіду, обов'язково все фотографуйте, як ви там розбираєте. Ну, на цьому тепер все. До зустрічі в наступних роликах.